Верблюди отримали прізвисько кораблі пустелі завдяки своїй здатності переносити важкі вантажі – понад двісті кілограмів і долати великі відстані – чотири кілометри на годину без їжі та води. Існує кілька адаптацій, які допомагають верблюдам виживати в пустелі та роблять їх справжніми кораблями пустелі. Перше. Великі плоскі підошви лап дозволяють їм легко пересуватися по піску в гарячій пустелі. Друге. Довгі ноги тримають тіло подалі від гарячого піску. Третій. Подвійні вії захищають очі від піщаних бур. Четверте. Густі брови оберігають очі від пекучого сонця пустелі. П'ятий. Горб на спині, наповнений жиром, забезпечує енергію, коли верблюд не має їжі. Шосте. Вони виділяють дуже мало води через сухий кал. Сьомі ніздрі, які можуть закриватися, захищають від піску. Вісім. Товсті губи та грубий язик дозволяють їсти колючі рослини без болю. Дев'яте. Вуха, вкриті волоссям, захищають від піску та пилу.